Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, продовження епопеї по ухиленню від мобілізації такого собі нашого биковінського контрабандиста, колишнього міністра Бурбака. Знаєте, друзі, що мене вразило в цій всій ситуації, вражає, шокує? Після того всього срачу концерту, що був в соціальних мережах і продовжується, як ви думаєте, що зробив цей моральний урод, цей ухилянт Сикло Бурбак? Воно далі через суд пробує оформити догляд за своєю тещою. Розумієте, після цього всього воно би хоч якось схаменулося, але ні, ну, ну кончене, розумієте, просто кончене. Кончений Бурбак і компашка Сенькіна. Ви знаєте, багато депутатчиків, вони перетусовуються в Нацгвардії, в погранвійськ, погранвійськах, при Т Ц К в роті охорони. А цей моральний урод, він ще якимось чином має звання підполковника запасу і оформляє догляд за тещою. І, до речі, пане суддя, яка розглядає цю справу, його дружина приїхала з-за кордону, вона і тут, вони по місту разом катаються. І я от одне не розумію, мені, напевно, прийдеться піти в Т Ц К і Т Ц К взяти за ручку і привезти в той ресторан «Діверсо», де засідає ухилянт Сцикло Бурбак. Напевно, так і зробимо, да, дорогі глядачі? Так що, брати і сестри, ідемо підтримуємо ухилянта Бурбака. У нього сьогодні знову чергове засідання. Розумієте, до чого наше суспільство деградувало? Воно обкрадало нас десятки років, а коли йти воювати, коли йти захищати неньку Україну нашу, то нема кому. То ви йдіть, кріпаки, воюйте. Ну нічого, якось я займусь цим питанням. Піду в Т Ц К, візьму їх за ручку і відведу до нього під хату або в той ресторан «Діверсо». Подивимося, що буде далі. Ну, мені просто цікаво, чим це, це вся епопея має закінчитися з доглядом ухилянта Бурбака за своєю тещою. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Так що, брати і сестри, йдемо підтримувати ухилянта. Максимальний репост цього відео, максимальний розголос. Всім гарного дня!